Умовні оператори. Давайте пригадаємо, які вирази називають логічними. Назвіть операції, які ви знаєте, що буде результатом кожної з них. Що таке розгалуження в алгоритмі? Які види розгалуження ви знаєте? Чим вони відрізняються між собою? Виконання розгалуження як фрагменту алгоритму починається з перевірки умови, результатом якої може бути або істина так, true, або хиба ні, false. І залежно від результату перевірки умови будуть виконуватись ті чи інші команди алгоритму. Умова є одним з прикладів логічного виразу. Тому в загальному випадку виконання будь-якого розгалуження, як фрагмента алгоритму, починається з визначення значення певного логічного виразу, яке може бути або true, або false. Блок схеми повного і неповного розгалуження ви можете побачити на малюнку. Команда повного розгалуження в Python має такий загальний вигляд: if, логічний вираз, двокрапка, послідовність команд один, else, двокрапка, послідовність команд два, з англійської if якщо, then тоді, else інакше. Виконання цієї команди відбувається так. Визначається значення логічного виразу. Якщо це значення true, то виконується послідовність команд один, і після цього виконується команда, наступна за розгалуженням. Якщо це значення false, то виконується послідовність два, і після цього виконується команда, наступна за розгалуженням. Команда неповного розгалуження в Python має такий загальний вигляд: if, логічний вираз, двокрапка, послідовність команд. Виконання цієї команди відбувається так. Визначається значення логічного виразу. Якщо це значення true, то виконується послідовність команд, і після цього виконується команда, наступна за розгалуженням. Якщо це значення false, тоді одразу виконується команда, наступна за розгалуженням. Ще однією формою команди розгалуження в мові Python є команда багатоальтернативного розгалуження. Вона має такий загальний вигляд: if, логічний вираз один, двокрапка, послідовність команд один, elif, логічний вираз два, двокрапка, послідовність команд два, elif, логічний вираз три, двокрапка, послідовність команд три і так далі. Else, двокрапка, послідовність команд n.
Виконання цієї команди відбувається так. Визначається значення логічного виразу один. Якщо це значення true, то виконується послідовність команд один, і після цього виконується команда наступна за розгалуженням. Якщо це значення false, то обчислюється значення логічного виразу два. Якщо це значення true, то виконується послідовність команд два, і після цього виконується команда наступна за розгалуженням. Якщо це значення false, то обчислюється значення наступного логічного виразу і так далі. Якщо ж всі логічні вирази в команді мають значення false, то виконується послідовність команд n, розміщена після else. І після цього виконується команда наступна за розгалуженням. Розглянемо задачу. Обчислити значення виразу z дорівнює в чисельнику а плюс два б в знаменнику а мінус три б. Побудуємо математичну модель для цієї задачі. Вхідні дані. Два довільних числа а та b. Кінцеві результати. Значення виразу x. Формули. Z дорівнює в дужках а плюс два помножити на b поділити в дужках а мінус три помножити на b. Цей вираз містить дію ділення на вираз а мінус три помножити на b. Дільник а мінус три помножити на b може дорівнювати нулю, наприклад, при а дорівнює три і b дорівнює один. А може й не дорівнювати нулю, наприклад, при а дорівнює п'ять і b дорівнює два. Тому алгоритм розв'язання цієї задачі повинен містити розгалуження, в якому буде враховано два можливих випадки. Значення дільника а мінус три помножити на b дорівнює нулю і значення дільника а мінус три помножити на b не дорівнює нулю. Запишемо алгоритм розв'язання даної задачі на мові Python. За умовою а і b довільні числа, тобто тип даних буде float. Запишемо а присвоїти float, в дужках input, в дужках в лапках введіть а. Тобто за допомогою цього рядка ми введемо змінну а. Аналогічно змінну b. B присвоїти float, в дужках input, в дужках в лапках введіть b. Далі знайдемо знаменник. Це у нас буде змінна x. X присвоїти а мінус три помножити на b. І порівняємо її з нулем. Тобто, якщо буде дорівнювати нулю, то у нас вираз значення не буде мати. Ділення на нуль. Такий у нас буде текстовий напис. В інакшому випадку ми знайдемо чисельник і чисельник поділимо на знаменник. Запишемо if x дорівнює нулю, нагадую, операція порівняння це два дорівнює, двокрапка, print, в дужках в лапках вираз значення немає, ділення на нуль. Else, двокрапка, знаходимо чисельник, y присвоїти а плюс два помножити на b. І тепер ділимо чисельник на знаменник. Z присвоїти, y поділити на x. І відповідно виводимо значення нашого виразу print в дужках z.
Для даної задачі обчислення значення дільника а мінус три помножити на b можна було б не здійснювати в окремій команді і не запам'ятовувати як значення змінної x, а здійснити безпосередньо в команді розгалуження. Також можна обчислення значення виразу а плюс два б в дужках поділити на а мінус три б в дужках записати не двома командами, а однією. Тоді цей фрагмент проєкту матиме такий вигляд. А присвоїти float, в дужках input, в дужках в лапках введіть А. B присвоїти float, в дужках input, в дужках в лапках уведіть B. If а мінус три помножити на b дорівнює нулю, двокрапка, print, в дужках в лапках вираз значення немає, ділення на нуль. Else двокрапка, z присвоїти в дужках а плюс два помножити на b, поділити в дужках а мінус три помножити на b і print z. Для перевірки правильності проєкту можна виконати його, наприклад, для таких наборів вхідних значень. А дорівнює шість, b дорівнює два. Як бачимо, відповідь вираз значення немає, ділення на нуль. І при а дорівнює два, b дорівнює три. Як бачимо, відповідь приблизно мінус одна ціла чотирнадцять сотих. Розглянемо другу задачу. Обчислити значення функції y дорівнює два ікс мінус два, якщо х більше мінус трьох і менше п'яти, і сім мінус вісім ікс для всіх інших х. Побудуємо математичну модель для цієї задачі. Вхідні дані – довільне число х. Кінцеві результати – значення функції y. Формули y дорівнює два ікс два, якщо х більше мінус трьох і менше п'яти, і сім мінус вісім ікс для всіх інших х. Запишемо алгоритм розв'язання даної задачі на мові Python. Так як у нас х може бути будь-яке число, то відповідно тип даних float. Вводимо x присвоїти float, в дужках input, в дужках в лапках уведіть x. Далі перевіряємо першу умову. If x більше мінус трьох and x менше п'яти, y присвоїти два помножити на x мінус дванадцять. Тобто реалізуємо перший рядочок. Інакше, тобто якщо x будь-яке інше, else, дві крапки, y присвоїти сім мінус вісім помножити на x. Print y. Для того, щоб перевірити правильність проєкту, виконуємо його при тестових даних. X дорівнює мінус чотири. Вводимо, маємо відповідь тридцять дев'ять. При ікс нуль маємо відповідь мінус дванадцять. І при ікс сім маємо відповідь мінус сорок дев'ять.
Запам'ятай найголовніше. Команда повного розгалуження в Python має такий загальний вигляд: if, логічний вираз двокрапка, послідовність команд один, else, двокрапка, послідовність команд два. Команда неповного розгалуження в Python має такий загальний вигляд: if, логічний вираз, двокрапка, послідовність команд. Дякую за увагу. Слава Україні!